Сьогодні йому було би п'ятдесят років, але не судилося. Російська війна забрала його третій рік, як його немає з нами. На Хмельниччині зберігають пам'ять про тих, хто поклав своє життя за те, щоб ми з вами могли жити.
Катерина Яківна, дозвольте вам невеличку нагороду від головного управління, знак пошани і відданості. Дякую вам.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати.
Коли почалась велика війна, ми зізвонювалися, він зразу пішов в тероборону Києва із своїми студентами з кафедри. Я ніколи не забуду той день, коли я їхав на харківський напрямок, коли мені зателефонували. А перед тим ще два дні чи три, коли Андрій підірвався на, на міні, на машині, і він вижив, і просто всі кажуть, ну все, ти, ти будеш жити вічно, тому що вийти з такого там машина в хлам. І це фото, де Андрій посміхається. Я їхав на схід якраз, був за кермом, коли мені зателефонували, сказали, що Андрій загинув. Ну не могло цього бути. Але це війна, на жаль, ми втрачаємо найкращих, найближчих. Поки жива пам'ять, живі наші загиблі.